Малята, доброго ранку! Сьогодні я пропоную вам зробити пальчикову гімнастику "Правила безпеки". Приготуйте свої долонечки. Щоб безпечно нам зростати, правила потрібно знати. Не торкатися розеток, не брати від чужих цукерок. Вдома сірників не брати, тільки з дорослими пірнати. На зелений по зебрі ходи, щоб здоров'я своє зберегти. Малята, давайте ще раз повторимо пальчикову гімнастику. Приготуйте свої долонечки. Щоб безпечно нам зростати, правила потрібно знати. Не торкатися розеток, не брати від чужих цукерок. Вдома сірників не брати, тільки з дорослими пірнати. На зелений по зебрі ходи, щоб здоров'я своє зберегти.